Кабачок – це осінній хліб дачника. Кабачки маринують, солять, фарширують, у них міститься велика кількість вітамінів, мінералів, цукрів, білків і вуглеводів. Кабачки широко застосовуються в дієтичному харчуванні. Рослина невибаглива, і виростити його під силу навіть початківцю городнику, щоб отримати хороший урожай. При посіві насіння і висадці розсади у відкритий ґрунт потрібно орієнтуватися на показники середньомісячної температури свого регіону. Що за овоч такий кабачок? Кабачки відносяться до сімейства гарбузових. Це однорічні трав'янисті рослини, які мають форму куща. Деякі сорти утворюють батоги, листя досить великі, темно-зеленого кольору, можуть мати білі або жовті плями, недосвідчені овочівники іноді приймають їх за ознаки хвороб, але це сортові відмінності, стебла і черешки усіяні наростами у вигляді невеликих колючок, що заподіює при зборі врожаю деякі незручності. Плоди кабачків подовжено-циліндричної форми. Вони можуть бути злегка вигнутими з легкою ребристістю. Форма патисонів, різновид кабачків, нагадує зірку, забарвлення досить різноманітне, біла, світло-зелена, кремова, темно-зелена, яскраво-жовта. В їжу для переробки і на продаж використовують невеликі плоди молочної зрілості вагою від трьохсот до шестисот, що мають вік шість-десять днів, на насіння збирають зрілі плоди восени. Кабачок – овоч дієтичний, має цінні харчові якості, містить багато солей натрію і калію, до складу входять грубі харчові волокна, багато рослинних білків, вітамінів, різних мінеральних речовин і цукрів. Зовнішній вигляд рослини залежить від сорту. Цукіні мають різьблені листя з колючим опушенням, з сріблястими розводами і смугами на поверхні, плоди витягнуті з погано сформованими насіннєвими камерами, від світло-зеленого до фіолетового кольору. Формують компактний кущ, звичайні кабачки світлі, стебла плетисті, кабачки легко піддаються будь-якій переробці, їх можна смажити, тушкувати, солити, маринувати. Це смачний і корисний овоч, кабачкова ікра – продукт, який подобається майже всім. Молоді плоди кабачків можна їсти в сирому вигляді, але це протипоказано при підвищеній кислотності шлунково-кишкового тракту. Дивимося на кліматичний графік регіону і визначаємося з датою посадки. Кабачки – культура невибаглива, незважаючи на те, що батьківщина їх – зона тропіків і субтропіків, рослини прекрасно почувають себе на наших великих просторах зі складним кліматом. Важливо при їх культивуванні дотримуватися термінів посадки у відкритий ґрунт. Головна вимога – температура повинна бути не нижче один цілих п'ять десятих ос в день і один цілих нуль один-два ос вночі при повній відсутності загрози ранкових заморозків. Щоб зібрати ранні плоди, потрібно раніше провести посів, але іноді виникає небезпека різких похолодань і ранкових заморозків. Навесні через теплу погоду молоді посіви можуть дати дружні сходи, але всього лише один ранковий короткочасний заморозок знищить молоду поросль. Чим варто керуватися, визначаючи дату посіву кабачків? Точні терміни встановити складно, можна лише орієнтовно визначити період тривалістю в кілька днів в залежності від кліматичних особливостей окремо взятого регіону. Керуватися варто кліматичними графіками середніх температур для кожного регіону. Це зробити легко. Досить набрати пошуковий запит «кліматичний графік Кубань» або ввести назву іншої місцевості. За графіком просто визначається, коли буде необхідна середньодобова температура один п'ять нуль з приклади графіків зі зведеною таблицею для Кубані і Уралу наведені нижче. У кожного регіону свій кліматичний графік. Наприклад, крива середніх температур Уралу відрізняється від Кубані. Під час висадки городніх культур необхідно орієнтуватися на терміни посадки по регіонах в залежності від середньомісячної температури. Таблиця «Приблизні терміни посадки кабачків у відкритий ґрунт по регіонах». Регіон період посіву насіння посадки розсади кабачків Кубань, Північний Кавказ один і два, декада травня Україна, Ростовська область, Нижнє Поволжя два і три декада травня середня смуга Україні, Підмосков'ї, Середнє Поволжя Білорусія два і три декада травня Ленінградська, Псковська області, Північно-Західний регіон Урал три, декада травня і один декада червня, Сибір три, декада травня і один декада червня. Вивчивши цю таблицю, городник легко може визначити, коли сіяти кабачки для розсади. Це варто робити за двадцять п'ять-тридцять днів до висадки їх у відкритий ґрунт. До рекомендованого терміну посівні роботи проводити не варто, якщо паростки зійдуть раніше, то загинуть при похолоданні, і що довго тримається низька температура, то насіння довго пролежать в холодній землі і дадуть кволі сходи. Можна сіяти кабачки в два-три прийоми з періодичністю п'ять-шість днів, це продовжує період збору врожаю. Потрібно готуватися до різкої зміни погоди і тримати поблизу від грядки засоби утеплення, поліетиленову плівку або покривний матеріал, кілочки, п'ятнадцять-двадцять цегли, кришки і ємності. Чим допоможе місячний календар? З таблиці видно, що сприятливі періоди для посадки кабачків тривалі до двадцяти днів. Є спосіб конкретизувати час посадки – це астрологічний прогноз визначення дати посадки за місячним календарем, який складають фахівці на кожен рік. Деякі вважають цей метод ненауковим, але досвід показав, що орієнтуватися на місячний календар варто.
Дуже ймовірно, що місяць дійсно впливає на розвиток рослин, вона може притягувати до себе певні культури, посаджені у відповідні місячні фази, стимулювати їх зростання, але може і відштовхувати. Чому рослини можуть хворіти і навіть гинути, варто вивчити місячний посівний календар на поточний рік. Відео, як використовувати посівний місячний календар. Наведемо приклад, як за місячним календарем легко конкретизувати точні дати посадки кабачків. У Білорусії по таблиці треба садити культуру в два і три декаді травня, оскільки в цей період сприятлива середня температура дуже ймовірна, а місячний календар уточнить чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять чотири і тридцять один числа. У якесь із чисел температура точно буде п'ятнадцять градусів тепла. Відео. Поради по вирощуванню кабачків. Кабачки вирощувати нескладно, головне – вчасно посадити їх і забезпечити грамотний догляд протягом усього літа, і урожай порадує господаря.